У День української писемності та мови, який відзначається двадцять сьомого жовтня, об одинадцятій годині відбулося написання радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч він був уже двадцять третім. Мета заходу – об'єднати людей у всьому світі навколо України. Десятки працівників Хмельницької атомної електростанції також долучилися до написання та мали можливість перевірити свою грамотність і взяти участь у своєрідному національному флешмобі. Диктант називався «Дороги України». Його авторка – лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Текст читав актор Олексій Гнатковський. Слова тексту стали співзвучними з почуттями усіх українців, тому що йшлося про наше сьогодення.
Неймовірна атмосфера, та я дуже горда, що українка.
Нам потрібно е, показувати, що ми українці, що мова – це наше, наше все, бо без мови в нас не буде ні держави, нічого не буде. І я прийшов висловити, показати, що і щоб, щоб всі підтримували це і е, писали тексти, розвивалися і показувати нашому поколінню, моїм дітям, показувати, що от потрібно таке робити.
Для мене важливий сьогоднішній день був сьогоднішній диктант, тому що е, це якесь таке єднання нашої нації і це ну, припідносить дуже настрій. Я, я дуже задоволена цим.
Це спонукає українців дійсно розмовляти українською мовою, дійсно писати українською мовою, всьому світу демонструвати, що ми є та нація, яка нескорена і непоборена.
Радіодиктант став черговою спільною справою, яка дозволила не лише зануритися у шкільні роки, а й продемонструвати, з яким трепетом українці плекають мову та вірять у силу слова.